Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь складати текст за ілюстрацією». В підручнику це сторінка 132. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуєм йому. І починаємо з вправи незакінчене речення. Вам треба продовжити. Речення виражає. Продовжіть. Речення складається. Основу речення утворюють текст. Текст складається з. Ми знаємо такі види текстів. Так, давайте перевіряти. Речення виражає що? Закінчену думку. Речення складається зі слів. Основу речення утворюють головні слова в реченні. Текст – це пов'язані за змістом речення. Текст складається з трьох частин, так? Зачин, основна частина і кінцівка. Ми знаємо такі види текстів, які текст-опис і текст-розповідь. Впіймайте слова, назвіть головні слова і поставте до них питання. Стоїть гора високая. Про що це речення? Про гору. Гора що робить? Стоїть. Зелений гай шумить. Про що речення? Гай. Гай що робить? Шумить. Пташки співають голосно. Про що це речення? Про пташок. Що пташки роблять? Співають. І річечка блищить. Це речення про що? Про річечку. Що річечка робить? Блищить. Щоб знайти головні слова в реченні, треба визначити, про що це речення і що робить це головне слово. Так? І річечка блищить. Про що речення? Про річечку. Що робить річечка? Блищить. Так можна легко знаходити головні слова. Гра шифрувальник. Спробуйте прочитати слово, яке заховалося. Вам треба прибрати однакові букви. Тоді ви зможете прочитати слово. Що вийшло? Смішарики. Вийшли смішарики. Так, я думаю, всі герої вам знайомі.
Сьогодні вони вас будуть супроводжувати на уроці. І каліграфічно прописуємо число, за яким ми працюємо, букву сполучення і слово смішарики. Зробіть його звукобуквений аналіз. В цьому слові 4 склади, 9 букв і 9 звуків. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі знайомимося з вами з реченнями, але їх треба переставити так, щоб утворився текст. Безліч розкішних великих променистих квіток. І кожна квітка обов'язково тягнеться до сонця. Бачили ви коли-небудь, як цвітуть соняшники на полі? Море соняшникового цвіту. На даний час це речення, які треба переставити, щоб прочитати текст про соняшники. Дати йому заголовок нам треба. Отже, давайте відредагуємо текст, і що у нас виходить? Бачили ви коли-небудь, як цвітуть соняшники на полі? Безліч розкішних, великих, променистих квіток, море соняшникового цвіту, і кожна квітка обов'язково тягнеться до сонця. Ваше завдання – розгляньте фотоілюстрацію, розкажіть про красу соняшникового поля. Складіть і запишіть 4 речення. Поставте відео на паузу і запишіть 4 речення про соняшникове поле. Далі працюємо. Розгляньте ілюстрацію. Прочитайте текст про соняшник. Поставте відео на паузу і прочитайте його самостійно. Давайте разом тепер. Теплого, ясного дня соняшник завжди підіймає свою красиву голову вгору. Гордо тримає він золотого бриля, схожого на сонце, повертаючи його за рухом світила. Його усміхнене обличчя оточене щільним вінком із яскраво-жовтих пелюсток, гладеньких на дотик. Ваше завдання – складіть і запишіть 4 речення за ілюстраціями, які доповнять поданий текст. У вас в підручнику є додаткові ілюстрації соняшника, зображення соняшника, які вам допоможуть скласти ці речення, щоб цей текст доповнити. Ставте відео на паузу і виконуйте це завдання. Відпочиваємо разом з смішариками.
Сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй, ти зі мною цей танець під дощем.
Танець під дощем. А хочеш, я воскресну, тебе в собі закреслю і знову в піднебесну крила шукати. Ти знаєш, це не смішно, так може тільки грішна. Сьогодні чи торішня вже не впізнати. Тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Танець під дощем.
Працюємо з вами далі. Розгляньте малюнок. Що зображено на малюнку? Що робить чоловік? Як діти йому допомагають? А тепер завдання ваше. Склади і запиши текст 3-4 речення за поданим малюнком. Ставимо відео на паузу і виконайте це завдання. Пригадай назву улюбленої казки. Намалюй уявну ілюстрацію. Що ти на ній зображиш? Усно склади текст за створеною ілюстрацією.
Далі, наступний малюнок у вас. Розгляньте малюнок знову. І ваше завдання – розкажи, хто зображений на малюнку, чим займаються діти. І домашнє завдання – скласти й записати текст 3-4 речення за поданим малюнком. Доберіть до нього заголовок. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!